Роль – це набір певних можливостей, які випливають з налаштування комбінацій доступу. Щоб створити нову, потрібно спершу перейти у розділ налаштування на сторінку «Ролі та права». Зверніть увагу, що зробити це може лише власник або адміністратор простору. Далі слід натиснути на кнопку «Створити». Відкриється вікно, де ролі потрібно дати назву та одразу вибрати користувачів, яким збираєтесь її призначити. А далі перейти до найголовнішого – визначення обсягу прав доступу. Зараз це можна зробити лише для роботи з елементами CRM і розумних об'єктів. Детальніше розглянемо на прикладі налаштування для CRM. При створенні нової ролі надаються права для взаємодії з конкретними сутностями та пов'язаними інструментами. А саме, налаштовується, чи зможе співробітник, якому буде призначено роль, створювати, переглядати, редагувати чи видаляти елементи цих сутностей чи інструментів. Тому за допомогою спеціальних перемикачів контролюйте, які дії будуть доступні для користувачів простору в CRM. Тобто встановіть заборону чи надайте дозвіл для взаємодії з усіма елементами сутностей. Або ж налаштуйте обмежений доступ, який означатиме, що співробітник зможе працювати лише з елементами, за які є відповідальним. Якщо ви є користувачем тарифного плану «Професійний», то для лідів і угод додатково передбачена можливість здійснювати налаштування прав доступу окремо для кожної з воронок. Ця опція з'являється, коли у цих сутностях у вас створено більше, ніж одна воронка. Тобто заборона чи дозвіл, повний або обмежений, на роботу з елементами цих сутностей буде встановлюватися, враховуючи те, у яких воронках вони знаходяться. За потреби виберіть один із пунктів – «Дозволити все» чи «Заборонити все». Це означатиме, що користувачі цієї ролі матимуть або повний доступ до всіх елементів, або ж не зможуть взаємодіяти з жодними сутностями та інструментами взагалі. Коли всі налаштування прав зроблено, то натисніть на кнопку «Зберегти». Але, звісно, роль може включати права й для роботи із розумними об'єктами. Тому перед збереженням потрібно налаштувати їх на окремій вкладці. Тут логіка така сама, як і для CRM. А також є можливість надавати різні права доступу для окремих напрямків. Вона з'являється, коли в розумному об'єкті створено більше, ніж один напрямок. Ну і, звісно, безпосередньо сама підтримка напрямків активна.
Після збереження налаштувань новостворена роль буде відображена на сторінці.